За результатами цьогорічного вступу у нас 66 тисяч осіб вступили на бюджетні місця, мається на увазі, де держава оплачує 100% їхню підготовку на бакалавраті, і 108 тисяч отримали контрактні місця. Разом всього цього року вступило 174 тисячі вступників на бакалаврат по всій країні. А я хочу звернути увагу, що цього року у нас нова програма. Отже, відповідно, це означає, що в додатку до тих 66 тисяч, які отримали бюджетні місця, ще 17 тисяч отримують державний грант. А відповідно, ми виходимо на цифру приблизно 50 на 50. 50% наших вступників цього року отримали державне фінансування своїх намірів отримати вищу освіту на бакалавраті. Можливо, не повну, але тим не менше держава фінансує частину їхньої освіти, а друга половина вчиться на контракті. Це ще не то співвідношення, до якого ми хочемо, до якого ми прагнемо, але це вже набагато краще, ніж традиційних 40%, які отримали бюджетні місця, і 60%, які отримали нуль від держави. Магістерський вступ ще триває, тим більше по аспірантурі ще триває вступ. А ми знаємо, що цього року у нас вступників в аспірантуру буде 7 тисяч, тому що цього року виключно йде державним замовленням аспірантура. Якщо говорити про топ-5 на популярність, два різні показники, на які ми можемо дивитися. Ми можемо дивитися або на кількість осіб, які вступили у заклад, і в такому випадку у нас є два заклади, які, очевидно, мають найбільшу кількість вступників. Це Львівський університет Франка і Львівська політехніка. Це два наші лідери, якщо говорити про об'єм самих закладів. На третьому місці університет Шевченка, на четвертому Київська політехніка. Але я насправді вважаю, що треба дивитися не лише на кількість сам вал вступників, а так само треба дивитися на бали тих осіб, які вступають в заклади вищої освіти. На сьогоднішній день ми бачимо, що кількість грантів, а це вираження якраз і балів в системі вищої освіти, тому що чим вищий бал, тим більше грантів. А ми на сьогоднішній день маємо лідера, це Український католицький університет, на другому місці Києво-Могилянська академія, а на третьому місці вже інші університети, які, до речі, достатньо спеціалізовані. Мається на увазі, що мова йде про медичні заклади, а і часом заклади культури. Насправді, маленькі заклади типу Могилянки і УКУ – це ті заклади, які менше приваблюють до себе вступників, тому що вони маленькі.
Щодо професій, з року в рік ми бачимо збільшення популярності інформаційних технологій. Цього року це не виняток. Це група спеціальностей: системний аналіз, комп'ютерна інженерія, інженерія програмного забезпечення, комп'ютерні науки, кібербезпека. А це все групи спеціальностей, які так чи інакше є популярними щороку серед абітурієнтів, а так само і цього року через те, що вони стратегічно важливі для держави, отримали більше державного замовлення і достатньо велику кількість вступників, які отримали гранти. А бачимо так само збільшення популярності серед вступників за спеціальністю психологія. А психологи в нас насправді зрозуміло, що маємо ситуацію, коли в країні війна, і психологія стає такою собі, якщо хочете, я би сказав, стратегічною спеціальністю. А за психологією у нас цього року було понад 1000 осіб за державним замовленням, понад 2000 осіб отримали гранти, і, відповідно, це так само яку держава підтримує вступника. А традиційно у нас найбільша кількість державного замовлення йде на педагогічні спеціальності, середня освіта, нам потрібні вчителі, понад 6 тисяч, майже 6100 місць бюджетних цього року виділено. А на превеликий жаль, це не особливо популярна спеціальність для тих осіб, які отримують високі бали на НМТ. Тішить те, що всі спеціальності, які пов'язані так чи інакше з творчістю, отримують дуже високі і високі бали вступників, і так само велику популярність. Так що, наприклад, спеціальність дизайн, хоча там лише 700 місць державного замовлення, там 2,5 тисяч контрактників, з яких 800 отримали гранти. Це насправді дуже високе співвідношення. Так само ми бачимо по образотворчому мистецтву, хореографії, а різні спеціальності, які сценічне мистецтво, різні спеціальності, які пов'язані з творчістю, вони мають вступників, які мають високі бали з НМТ, а ще крім того, очевидно, мають так само і здібності, які перевіряються на рівні творчого конкурсу. Україні, очевидно, потрібні творчі люди, потрібні люди, які мають креативний бекграунд, і тому, насправді, це так само дуже тішить, як результат цьогорічної вступної. У нас цього року є приблизно на 20 тисяч студентів в коледжах більше, ніж було в минулому роках. І це, очевидно, ті студенти, які в минулих роках, можливо, би мали вступити у вищу освіту. А справа в тому, що планку вимогливості для вступу ми не знижували. А навпаки, дехто скаже, що НМТ цього року стало трошки важче здавати, але я нагадую, що мова йде про вступ до вищої освіти.
У нас традиційно рекордна кількість в минулими роками, рекордна кількість вступників вступало у вищу освіту. Цього року дещо ми прирівнюємося до європейської моделі. Відповідно, особи, які не вступили у вищу освіту, дуже часто обрали собі фахову освіту в коледжах, і в результаті ми маємо збільшення вступників в коледжі. Це насправді для країни дуже позитивно, тому що ці вступники отримують відразу професію, і вони зможуть якнайшвидше вийти на ринок праці з практичними професіями, з якими вони зможуть і самі заробляти, і так само додавати до багатства нашої економіки.